Прийшла на план, посапаю свої помідорчики. Ось такі вони вже від фітофтори ми їх обробили. Але ось ці нижні листя, вони прихвачені, бачите, фітофторою. Кинула від відметки, тому що там є, бачу, ну, та кущів з п'ять з'їла зараза. І посапаю свій перчик. Це гіркий перчик. Я вже посадила, він прийнявся, гарненький. Ось тепер йому потрібно дати вже мочовини або селітри. Обов'язково. Тут у нас, бачите, клин, то ряди так ідуть. Ось бачите, що поробила медведка. Скільки вона з'їла кущиків. І от іменно тут вона натрапила, і вона і пішла косити. Бачите, ось норки її паскудні. Тут їх дуже багато. Я ось сиплю, хай їсть. Ось посапала вже цей кусочок. Зараз іду далі. Друзі, поки я сапаю, я зразу і пасинкую свої помідори. Поки невеликі ці пагони. Всі ми знаємо, що фітофтору краще попередити, аніж потім боротися з нею, тому що дуже тяжко з нею боротися. І ось, фу, захикалась, сапала, щоб швидко було. Дивіться, пасинкую ось так. До першої кісті потрібно видалити пасинки. І обов'язково, щоб не йшла, ну, не торкалися листя е, землі. Тому що фітофтора в землі накопичується, і потім вона, коли сира і тепла погода, холодна, переміниться, і вона ось так. Бачите, що вона творить? Вона з землі піднімається, йде на рослинки вверх, і потім вони хворіють. Звичайно, можна потім обробити, але на що обробляти, якщо можна зробити це все завчасно. Ну, я трошки опоздала, бачите, вже є пагони великі. Ці пагони можна вкорінити, в кого є бажання, в кого є час. У мене часу немає, я їх просто викидаю, мені вистачить цих помідорів, які у мене є. Ну, ось так. Бачите, пасинкуємо.
У кого в яких регіонах дуже багато йдуть дощі, дощів, то пасинкувати потрібно і низькорослі помідори. Нижнє листя просто, яке дотрагується до землі, доторкається, то його потрібно видалити обов'язково. Тому що буде потім, зараз покажу, що буде. Ось буде, що в мене на картоплі. Бачите, ми вовремя її не обробили. Вологість, тепло, і вона пішла працювати. Ось так, бачите, що зробили з картоплею. Але вона вже нав'язала, нам все одно її викопувати треба. Ми будемо її вивозити, на насіння ми її збирати не собираємося, не збираємося. Вона нам не потрібна, ми кожного року закупаємо друге насіння. І ось, бачите, так. Перчик я саджала. Це експеримент у мене знову в цьому році. Перчик я саджала на убиваючу луну, та е, місяць на убиваючий, та ще й місяць був водолеї. Це дуже поганий знак зодіака, самий поганий знак зодіака, в якому не потрібно нічого не сіяти, не саджати. Те, що вбиваюча луна, корінь пішов гарний. Бачите, перець прижився, але не факт, що він буде гарний в ньому врожай, тому що перець потрібно саджати на возростаючу луну, наростаючу луну. Чи, господі, на, ну я балакаю по суржику, розумієте, ви мене пробачте, звичайно. На наростучу, наростучий місяць, і тоді будуть вже і перець, і сині, і помідори, все буде гарне. Ну, от такий експеримент я провела. Побачимо, що буде з цим перцем, як не захворіє він, як він приживеться. Ну, він вже прижився добре. Корінь там, я вже розумію, що гарний. Ну, побачимо. От буде наш експеримент, і ми побачимо, що до, до осені з цим перцем буде. Ще чуть трошки мені залишилося висипати, і буде вже тоді гарно. Почали, друзі, ми обкопувати картоплю. Завтра будемо копати трактором. Тут ось, бачите, щоб трактор на помідори не виїжджав, нам цей кусочок потрібно скопати. Це ось сорт Аризона. Шикарний сорт картоплі. Дивіться, скільки в неї є. Бачите, гарна картопелька, дуже гарна.
Дивіться, бачите, яка. Ну, гарна. Картопля гарна. Ось подивіться на мою руку. Ось так вона вміщається.
Черваки ще гарніші.
Да, черваків, дивіться, скільки. На рибалку чоловікові.
Вірніше, хробаки.
Ну, у нас черваки. Це поки в нас сорт Аризона йде тут небагато, а потім уже піде Еволюшен і лимонки чуть-чуть, <clears throat> гранади. Чоловік ось вилами прокопує і будемо збирати. Бачите, гарненька картопля, дуже гарна. А ось дивіться, який корчик. Гарнющий. Дивіться, який. Це він зелений, він ще в'язав би в'язав. Бачите, який зелений корч. Ось. Оце з одного корча. Дивіться. Ось, я вам кидаю. Ось, бачите, оце з одного корчика. Все, більше немає тут. Ось. Оце один корчик, дивіться. Гарний. Але де знайти насіння таке гарне? Не знаю. На слідуючий рік, ну, куди вон Рів'єрі рівняться до цієї картоплі? Хоча Рів'єра раніше, ця пізніше. І ось наша картопелька. Еволюшен. Бачите? Ось вона така. Камера її дійсно не показує. Ну, ось дивіться, ось на руку. Бачите, яка вона на руці. Ось така. Дуже крупна. На даний час я кращої картоплі не бачила по урожайності. Є торнадо, вона кругліша, але вона не така врожайна і не така, не така м- скороспіла. Це дуже скороспіла картопля. Це взагалі, взагалі, дивіться, яка вовчок її погриз ми для себе оставимо. Ну, ось така, бачите, краса. Просто супер. Врожаєм ми дуже задоволені. І біла гарна. Дуже гарна картопля. Ось подивіться, яка. Ми обкопуємо далі. Ну, багатюща картопля, ну багатюща, просто не можу вам не зняти. Подивіться, яка краса. Я ж кажу, кращого сорту немає. Просто немає. Дуже гарно.
І на смак вона теж дуже гарна.
І дуже на смак гарна, розвариста. Суперова картопля, суперова, друзі, картопля. Подивіться, скільки її на кущу нав'язано. Бачите?
Так що, як у когось є можливість придбати таке насіння, ми насіння не продаємо, тому що ми самі купляємо кожного року. І зараз на насіння збирати її не, не на часі, тому що вона молода. Так, все, копаємо ми картоплю. Картопля, ви бачите, гарна. Трактор приїхав. Знімати довго не буду, тому що е, світла немає, телефон не заряджений. Ну так, все бігом. Ось так копаємо картоплю. Закінчили ми, друзі, копати картоплю свою. Ось там два рядочки осталися, це оставили собі, тому що поки буде друга, то потрібно своїм самі щось їсти. Тут перемотоблочимо і будемо далі садити перець сині баклажани. Все, чоловіка відправила в Одесу, а в самої роботи ще купа. Зараз їду забирати посилку від пані Ніли з етноекопарку. Я там у неї замовляла гарні квіточки, і вона мені, жіночка, прислала. Зараз побачимо, що як. Ну, на цьому все. Бажаю всім здоров'я, наснаги, миру, миру на всій землі. Бо ви бачите, що робиться. Там топить, там пожари, нас бомблять, там град вибиває все. Страшно робиться жити. Не знаю, може це і раніше таке було. Ми не знали, інтернету не було. А зараз це просто страшно заходити і дивитися, що зараз твориться. На цьому все. Будьте всі здорові. Миру всім.